Так, ну от про допомогу, зокрема, поговоримо обов'язково з моїм гостем, першим гостем в сьогоднішньому ефірі. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, доєднується до нас. Пане Михайле, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю, вітаю.
Пане Михайле, але з вашого дозволу, перш ніж перейдемо ну, до таких глобальних, дійсно питань, критично важливих для України, хотів би все ж таки, ну, можливо, знаєте, розставити якісь крапки над «і». Минулого тижня так стало відомо про те, що президент Зеленський готовий відправити послом до Великої Британії екс-головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Досі, ну, не, немає якоїсь такої чіткої відповіді щодо цього. Тож, ну, як, поясніть, будь ласка, як визріло це рішення, якщо можна?
Дивіться, це ж обоюдостороннє рішення, тобто є пропозиція і є прийняття цієї пропозиції паном Залужним. Він вважає, що буде вкрай ефективним саме на цьому напрямку, на напрямку дипломатичної роботи з чи не найключовішим нашим союзником, мається на увазі з Великою Британією. І, безумовно, президент запропонував, як завжди це робиться, після звільнення президент запропонував залишитись в команді. Пан Залужний, як зрозуміло, залишився в команді. І, безумовно, в рамках роботи в команді було запропоновано декілька опцій на вибір, що хоче далі людина, яка має певний там життєвий досвід, певний професійний досвід, що вона хоче далі робити. І, безумовно, ще раз підкреслюю, це двостороннє рішення. Тобто, з одного боку, держава запропонувала посаду посла, з іншого боку, пан Залужний прийняв цю посаду, ну, мається на увазі цю пропозицію. І, безумовно, далі буде розвиватися, як мені здається, позитивно. Чому? Тому що, знову ж таки, давайте відверто говорити про те, що е, будь-які зміни, в тому числі кадрові, можливі в будь-який момент. І, безумовно, людина, яка хоче докладати зусиль для того, щоб держава виглядала більш потужно, тим більше на глобальному, ви тільки що давали репортаж щодо допомоги Україні, mm-hmm. тим більше на глобальному напрямку, з точки зору, знову ж таки, концепти, концепту допомоги України з боку Британії, а Британія, на мій погляд, це лідерська країна. Нагадаю, що вона одна з перших прийняла для себе рішення відповідно повністю підтримувати Україну, надавати будь-яку допомогу, в тому числі збройну, і перш за все саме Британія дає нам ті інструменти, які потім підтримують, надання яких потім підтримують інші країни, я маю на увазі перш за все дальнобійну зброю, як таку. І, безумовно, Британія, на мій погляд, абсолютно точно розуміє, які ризики несе Російська Федерація, які ризики несуть несправедливий фінал цієї війни. І, безумовно, наша амбасада, яка буде працювати в Лондоні, буде вкрай необхідною з точки зору донесення, з одного боку, наших потреб, яких треба адвокатувати, тому що це ж не питання двосторонніх тільки відносин. Дивіться, як побудована міжнародна робота в даному випадку в стані війни, коли країна знаходиться. В нас є декілька країн, які адвокатують максимально ефективно на зовнішньому ринку. Великобританія одна з таких країн, і, безумовно, посол, який буде там працювати, має доносити ті тези, які для нас актуальні тут і зараз, які Британія має, знову ж таки, підтримувати, адвокатувати на різних майданчиках і так далі. Мені здається, що тут пан Залужний, з точки зору, знову ж таки, досвіду а, саме безпосередньо керівництва військовими силами, буде розуміти, що потрібно з точки зору допомоги військової Україні, які засоби, інструменти нам на тому етапі чи іншому етапі будуть потрібні, і як треба про це говорити з нашими партнерами, щоб вони розуміли, як в свою чергу говорити на більш глобальних майданчиках. Ну, це, це плюс. Я не бачу тут
Плюс, ну, сто відсотків. І багато так само, я тут говорив в студії з багатьма експертами, ну, вони так само кажуть, що це хороше, в принципі, кадрове рішення, і для, для Залужного це, ну, певні нові можливості. Але питання, пане Михайле, ще от ви сказали, що були зроблені ще декілька пропозицій. А ви можете озвучити які? Е...
Ні, ні, ми не озвучимо. Дивіться, це ж, ну, це якби вибір держава з одного боку, з іншого боку людина, немає сенсу, щоб була додаткова конспірологія.
Ага.
Знаєте, я просто про інше хочу, щоб ми з вами, ну, трошки нагадали людям.
Ага.
Дивіться, це ми, незалежно від війни, вважаємо, що все навколо нас побудовано, ну, з точки зору навколо там рейтингу, навколо політичних дебатів, навколо електоральних циклів, навколо там президентських чи парламентських виборів. Тобто в нас відповідна кількість людей все ще живе в цих парадігмах, да? А ми в стані війни з вами знаходимося. І тому, відповідно, мені дуже симпатичне рішення пана Залужного. Він розуміє відповідальність цього моменту. Він для себе бере. Тут я попрацював, є результати, я приходжу на іншу роботу, попрацюю, дам результати. І це круто. Після війни, давайте, після війни, тоді можна вибори, електорати і так далі.
Сто відсотків.
Я хочу, щоб ми з вами усвідомили, що поки війна не завершується, все треба робити незалежно від того, як ми думаємо один про одного, чи там що ми думаємо один про одного.
Угу.
Але треба робити все, щоб ми доси, до, до, досягали певних результатів з нашими партнерами. Все, крапка. Після цього, крапка.
Погоджуюсь. Пане Михайле, погоджуюсь з вами повністю. Я просто, ну, з вашого дозволу, так само просто коли ця тема, ну, тільки з'явилась, так, в інформаційному полі, і нам багато глядачів писали, задавались питанням, ну, мовляв, бо так само ж і разом з Залужним і екс-очільник Генштабу Шаптала звільнився, і, ну, задавали люди питання, кажуть, ну, а хіба двом генералам, реально бойовим генералам, фаховим, досвідченим, не знайшлося місця в лавах Збройних сил? От, чи, чи, чи не були б вони на цьому місці, ну, більш ефективними, от в такому контексті цікавились люди?
Я тоді пропоную, дивіться, я розумію, люди хочуть завжди шукати політичний підтекст, але я хочу, щоб вони звернули увагу, що це рішення було відповідно і пана Залужного, і пана Шаптали, наприклад, працювати на інших напрямках. Це їх рішення. Але, ще раз підкреслю, президент Зеленський запропонував, будь ласка, от є такі напрямки, готові, працюємо разом. І вони готові працювати разом. Хочуть вони працювати в Збройних силах, будь ласка, хочуть вони працювати на іншому поприщі, ну в даному випадку на дипломатичній роботі, супер, і так далі. Я просто, ще раз, знаєте, оцей, ви правильне питання ставите, це супер, і так далі, але просто,
Ні, ні, я, я тому і спитав про альтернативу, пане Михайле. Тобто, чи була от військовий напрямок запропонований якийсь?
да.
От навіть не, не про...
Будь-який напрямок запропонований, але я точно не буду говорити про те, щоб не було зайвих розмов про пропозиції і так далі.
Добре. Добре. Тоді, пане Михайле, останній момент, і йдемо до допомоги, бо дійсно там питань багато американської.
У дипломатів, кадрових дипломатів, знову ж таки, з якими я багато спілкувався, виникло питання стосовно самої процедури. Тому що, ну, як має відбуватись процедура? Спочатку надсилається агреман, так, приймаючій стороні запит на, на прийняття. І там є історія в тому, що, ну, насправді, згідно там дипломатичних е, різних протоколів, це інформація, ну, от факт запиту агреману, він має зберігатись в повній таємниці аж до, до призначення, бо, цитую, розголошення таких відомостей, е, особливо якщо в разі відмови агреману, може призвести до негативних наслідків ускладнення відносин між зацікавленими державами. Чому була порушена ця процедура? От ще поясніть, будь ласка. Ну, так.
Дуже коротко, дуже коротко, і тут дуже все видно. Перше, ви абсолютно праві, процедура має бути таємною, ну тобто мається на увазі, але в даному випадку, перше, Україна знаходиться в стані війни, тому в нас відносини з іншими країнами трошки інші.
Угу.
Друга складова, Міністерство закордонних справ, розуміючи всі протокольні речі, все рівно про це говорила публічно, ну тобто е- засвідчила, що такий факт існує, і відповідно вони провели певні консультації з нашими, ну, з нашими партнерами, в даному випадку з Великобританією. І третя складова, всі сторони в цій справі були, в принципі, не проти, що поки йдуть юридичні складові, ну, мається на увазі бюрократичні складові, да, ну, тобто певний там час це буде займати, але всі сторони, включно з державою Україна, з державою Великобританією і з самим е, кандидатом в посли паном Залужним, вони прийняли рішення, що так, якщо, якщо це буде попередньо сказано, ніяких проблем це не буде створювати ні для кого. І тому, ще раз підкреслю, знаходячись в стані війни, Україна там деякі бюрократичні нюанси може, ну, там, не те, що ігнорувати, а просто на них дивитись трошки інакше.
Ну, не скажу, що стало все мені зрозуміло, але дякую, пане Михайле, за відповідь. Е, скажіть, будь ласка, от е, дуже дійсно критично важливе, важливе питання, допомога західних партнерів, США, зокрема. Зараз, на жаль, все виглядає так, ну, на мою суб'єктивну думку, що ми можемо не отримати цієї допомоги від Сполучених Штатів. Е, дай Боже, щоб я помилявся, але які варіанти розглядаються, чи розглядаються, пане Михайле, на подібний випадок, чи є от план Б?
План Б в нас точно такий самий, як план А. Ми маємо продовжувати спротив, а для цього нам потрібні ресурси від партнерів, перше. Друге, ми бачимо суттєве, суттєву зміну, скажімо так, не те, що навіть риторики, а дії, розуміння війни з боку наших європейських партнерів. Це не тільки стосується там заяв, наприклад, пана Макрона, чи там заяв пана Шольца і так далі, чи заяв пані Фредеріксен.
Угу.
Немає різниці, хто з очільників тих чи інших європейських країн сьогодні говорить про війну, але вони конкретні дії роблять, тобто вони збільшують суттєво бюджети військової допомоги. Так, є проблема, що військове виробництво в Європі – це набагато менше, ніж військове виробництво, наприклад, в мілітарних країнах, таких як Північна Корея чи Росія, чи в як військове виробництво в Сполучених Штатах. Тому на складах, безумовно, трошки менше є відповідної зброї, яка нам сьогодні потрібна. Але між тим, європейські країни суттєво, ще раз підкреслюю, збільшують національні бюджети, які йдуть одночасно і на допомогу Україні, ну тобто конкретні ресурси, які в них є, військові, Вони нам передають, там це і системи протиракетної оборони, і певна кількість дальнобійних ракет, і певна кількість снарядів. Більше того, європейські країни формують ті чи інші консорціуми, які шукають на глобальному ринку можливість купити снаряди. Я вам скажу про ініціативу пана Павла, ну тобто Павела, президента Чехії, вісімсот тисяч снарядів, це закупівля на глобальному ринку.
вісімсот тисяч, так.
Вони шукають ці можливості і збільшують суттєво в двадцять четвертому році, суттєво нарощують допомогу Україні. Паралельно з цим вони інвестують у своє військове виробництво, щоб наростити, знову ж таки, виробництво снаряду, дрону чи там дальнобійної ракети. І я думаю, що нам європейці будуть все більше і більше допомагати, тому що, знову ж таки, ми бачимо, що вони усвідомили, що Росія точно це не та країна, яка довгий час маскувалася, яка є країною, з якою можна там домовлятись про щось, підписувати договори і так далі і тому подібне. Друга складова, що ризики того, що війна буде масштабована, якщо вона не буде зупинена в Україні, абсолютно для Європи свідомі ризики. Ну і третя складова, що все ж таки треба на себе розраховувати, а не тільки очікувати, що, наприклад, найбільший чи там найпотужніший партнер в рамках Альянсу НАТО, Сполучені Штати, буде допомагати. Тепер щодо Сполучених Штатів. Так, на жаль, внутрішня дискусія щодо виборів, щодо електоральних позицій, стартових позицій і так далі достатньо жорстка. Вони абсолютно точно а, на другий план відправили все, що стосується зовнішньої підтримки. Вони не тільки для України це не роблять, але не роблять для ключового союзника на, близ... на Близькому Сході Ізраїлю. Вони це не роблять для Тайваню, який також є в Тихоокеанському регіоні найближчим союзником. І крім того, що найближчий союзник, Тайвань це ще є і найбільш важливий виробник чіпів тих же, да, ну, електронної продукції. А ви знаєте, це трошки дивує мене, тому що мені здається, що так добровільно в швидкий, пришвидшений час відмовлятись від концепції, від репутації глобального лідера, країни, яка абсолютно точно модерує, прописує правила поведінки на глобальному лідері, ну це трошки дивно. І тому я все ж таки вважаю, що Сполучені Штати пройдуть через цю через цю епоху, дуже коротку епоху дискусії внутрішньої, що важливіше, південний кордон з Мексикою, чи все ж таки статус країни глобального лідера, і приймуть відповідні рішення, тим більше, що ми з вами бачимо сьогодні і позицію республіканської партії, і позицію демократичної партії, і лідерів цих партій, які чітко говорять, так, ми усвідомлюємо, що це буде означати, не підтримка навіть України тільки, да? Тим більше, ви ж знаєте, да, бюджет шістдесят один мільярд, це для мене взагалі загадково, якби там мова йшла про п'ять трильйонів доларів, ну, умовно кажучи, там півтора трильйони доларів, я ще розумію, що це могло, могло викликати якісь там дискусії, але шістдесят один мільярд доларів при військовому бюджеті на двадцять четвертий рік дев'ятсот мільярдів, сім відсотків бюджету за те, щоб в тебе була репутація країни, яка точно до кінця з союзниками, перше, друге, яка точно готова знищити репутацію, обнулити остаточну репутацію ключового свого вчорашнього опонента, тому що зрозуміло, що сьогодні буде перерозподіл ролі опонентської для Сполучених Штатів, але Російської Федерації репутацію І, в принципі, підтримати Україну з урахуванням того, наскільки ефективно вона вже два роки веде війну проти країни, яку ще вчора всі боялись, навіть подумати, що можна проти Росії воювати, ну, для мене це загадка, в принципі. Але мені здається, що все ж таки вони приймуть відповідне рішення, все ж таки вони зважать на те, що репутація створюється не тільки через зараз, через фільми з Голлівуду, да, де mm-hmm. один там Рембо всіх перемагає, але репутація створюється конкретно конкретно в політичних рішеннях в відповідний час, і в тому числі в даному випадку це стосується України, і приймуть відповідні рішення для нас з вами.
Так, і там же ж, ну, сьогодні вже ж почали, там є ініціатива е, збору підписів, ця петиція вже почали підписувати, я зараз дивився в онлайні, тринадцять, здається, конгресменів її вже підписали стосовно голосування в обхід спікера Джонсона. Але скажіть, будь ласка, пане Михайле, я коли питаю про план Б, тобто, ну, загалом, чи е, розглядається сьогодні військово-політичним керівництвом варіант, що цих грошей від Штатів ми не отримаємо? Ну, і як діяти відповідно тоді?
Ще раз, в мене звук зупинявся.
Е, ну, коли питав план, про, про план Б, е, чути мене, пане Михайле?
Які? Які? Да, чути, чути.
Да, я коли питав про план Б, я маю на увазі, чи загалом військово-політичним керівництвом так зараз розглядається варіант, що, ну, е, як діяти, якщо все ж таки цих грошей не буде. Варіант, що цих грошей не буде. Бо сьогодні от Роберт, Роберт Бернс, так, глава Ц Р У, сказав, що, ну, якщо не буде американської допомоги, то ми можемо суттєво втратити території, там отримати ще купу Авдіївок, Авдіївок і так далі. Тобто, ну, є бачення, як діяти без цих грошей.
Да, безумовно. Дивіться, слова Бернса, Бернса, вони стосуються внутрішньої аудиторії Сполучених Штатів. Їм треба усвідомити, що відбувається в Україні, і яка ціна того, що вони там собі думають голосувати, не голосувати і так далі. І це дуже правильна позиція. І, до речі, не тільки про це говорить Бернс. Нагадаю вам, що і представники адміністрації пана Байдена постійно про це говорять. І представники військового керівництва, і Пентагону, вони також на цьому наголошують, що дивіться, допомога Україні – це критично важливо, особливо якщо враховуємо снаряди, дальнобійні ракети, враховуємо протиракети для систем ПРО і так далі і тому подібне. Але щодо плану Б, ще раз підкреслю, у нас є тільки план А – захищати свою територію, накопичувати ресурс для ефективних наступальних дій з урахуванням всіх, скажімо так, помилок планування. І так далі. Що це означає? Це означає наступні речі. І президент, до речі, сьогодні над, над цим працює активно. Дивіться, щодня підписуються додаткові угоди в рамках так званих гарантій безпеки, де чітко прописуються юридично фіксовані документи, де чітко прописуються алгоритми, обсяги постачання нам тієї чи іншої зброї на конкретні суми. З, сьогодні сім країн вже підписало це. Так само йдуть окремі пакети військової допомоги від національних урядів там різних європейських країн і так далі. Що робить сьогодні Україна? Україна сьогодні нарощує військове виробництво, тобто ви ж бачите, все, що стосується, наприклад, південного напрямку, все, що стосується атаки на Чорноморський флот, на а, дальнобійну, навіть стратегічну авіацію Російської Федерації, все це достатньо ефективно виглядає. Ну, тобто можна це все масштабувати. Друга складова. Безумовно, ми усвідомлюємо, що нам треба розширювати виробництво не тільки дронів, а й тих же снарядів, і крім того, дальнобій, дальнобійних ракет, тому що їх треба на десять, двадцять, тридцять місяців, а трошки інші цифри, від трьохсот е, штук на місяць і більше, і так далі. Це перша складова. Друга складова – це спільне виробництво, там, де є ліцензії з нашими партнерами. Третя складова – це разом з партнерами, оці консорціуми, про які я вже казав, як на ініціативи чешського президента, тобто шукати на глобальному ринку можливість купити там різними шляхами додаткові амуніційні можливості. Ну, тобто снаряд, перш за все, безумовно. Uh-huh. Ну і крім того, якщо будуть якісь інші можливості, також будемо купляти. Тобто немає, знаєте, і друга складова, це перша, це все, що стосується зброї. Можна буде наростити виробництво і спільне виробництво, і купити на ринку, і так далі. Друга складова – абсолютно точно продовжувати тиснути на наших партнерів. Це все ж таки, коли ми говоримо про санкції, це були дійсно санкції, а не так, що з одного боку це санкції, а з іншого боку спокійно європейські компанії продовжують працювати на російському ринку, фінансуючи федеральний бюджет і даючи можливість Путіну продовжувати мілітаризацію своєї економіки і рекрутинг своїх мобілізованих. Ну це ж нонсенс, правильно? З одного боку уряди, наприклад, Франції, Німеччини, Італії і так далі фінансують е, наші оборонні програми, з іншого боку компанії з юрисдикцією цих країн спокійно працюють в російському, ну тобто фінансують, по суті, атакувальний потенціал Росії. Третя складова – заморожені активи. Це зовсім інші цифри. Це триста вісімдесят мільярдів, які вже заарештовані. А я думаю, що якщо там трошки більш прискіпливо відноситись до активів, то ми побачимо більше і суверенних, і приватних російських активів, які можуть бути заарештовані. І дивіться, на мій погляд, треба перестати от грати цю ліцемірну гру, да, тобто казати Росія, ми не можемо забрати активи, mm. тому що це ж міжнародне право буде порушене. На мій погляд, Російська Федерація вийшла з-під дії, юридично вийшла з-під дії міжнародного права, тобто на неї не розповсюджуються ті чи інші аксіоматичні закони. І тому ми маємо право забирати ці активи. А ці активи – це триста вісімдесят мільярдів. Це, це набагато більше, ніж навіть Росія інвестує щорічно у війну. Росія десь, е, приміром, інвестує двісті десять — двісті тридцять мільярдів доларів е, щороку на війну як таку. триста вісімдесят – це два роки війни. Ну, ви розумієте, да? Я маю на увазі співставно з фінансуванням Росії двох років війни.
Так, так, так.
Тобто є можливості профінансувати абсолютно нормальну, ефективну роботу по знищенню російських, скажімо, окупаційних можливостей на території України.